Діти, сьогодні до нас завітав чарівний паровозик і запрошує нас у подорож. А коли гальмував, випустив пару і промовив «Ш, ш, ш». Це значить, закінчилась довга поїздка. Паровозик прибуває. Ш, ш, ш. Гучно пару випускає. Ш, ш, ш. Якось заїхав паровозик до осіннього лісу, а там листячко шелестить, і паровозик почув знайомий звук. Як шелестить осіннє листя? Ш, ш, ш. Одного разу, мандруючи лісом, паровозик проїжджав повз лігва змії. Змія висунула свою голову і грізно зашипіла. Паровозик знов почув знайомий звук. Як зашипіла змія? Ш, ш, ш. Аж раптом почався дрібний дощик. Паровозик знову почув знайомий звук. Як мрячить дощик? Ш, ш, ш. Малята, давайте промовимо чистомовку. У Маші шипшина, у Саші машина, шипшина, Машина, машина Сашина. Паровозик багато подорожує і багато знає. Ось зараз йому сподобалося, що всі добре вимовляють його звук, і він вирішив загадати веселі загадки про різні предмети. Але коли будете відгадувати, не забувайте вимовляти чітко і голосно улюблений звук паровозика. Слухайте уважно загадку. Коли лютує скрізь зима і віє завірюха, вона своїми вухами нам зігріває вуха. Правильно, малятка, шапка. Може бути чорним, білим, і солодким, і гірким. Полюбляють його всі, і дорослі, і малі. Так, шоколад. Довга доріжка навколо шиї лягає, діток зігріває. Правильно, шарф. Лютих не боїться зим, хутром вкриє нас густим. Шуба. Діти, паровозик пропонує проказати жартівливу чистомовку про хлопчика Сашка, який дуже любить їсти.
Іш, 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 їв Сашко куліш. Аш, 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 їв Сашко лаваш. Ашу, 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 їв Сашко ще й кашу. Дітки, давайте пограємо, як можна назвати компот із вишень? Правильно, вишневий компот. Торт із шоколаду. Шоколадний торт. Булка із пшениці. Пшенична булка. Варення із груш. Грушеве варення. Ведмедик із плюша. Плюшевий ведмедик. Малятка, паровозик дякує нам за допомогу. До побачення!